На об'єктах Рівненської АЕС проходить активна підготовка до функціонування в осінньо-зимовий період, адже одна із головних умов стабільної роботи електростанції у холодну пору – це якісна і своєчасна підготовка обладнання та персоналу. Програма О З П щорічно передбачає виконання низки організаційно-технічних заходів. Зокрема, працівники цеху теплових та підземних комунікацій займаються експлуатацією та ремонтом теплових мереж, а також теплофікаційних установок пускорезервної котельні та насосного обладнання. Щоб система теплопостачання ще до опалювального сезону надійно функціонувала, профільні спеціалісти цеху теплових та підземних комунікацій проводять гідравлічні випробовування подавального та зворотнього трубопроводів.
Максимально зараз увага приділена ремонту трубопроводів, щоб вони не дали збоїв в опалювальний період.
Фахівці цеху теплових та підземних комунікацій проводять заплановані ремонтні роботи у тісній співпраці із спеціалістами турбінних цехів підприємства.
Теплофікаційні установки також знаходяться і в них, в них також є насосне обладнання, і все це працює єдиною системою, єдиною мережею. І це все координується між цехами, щоб було все пов'язано і не було розбіжностей.
Увесь комплекс заходів О З П проводиться відповідно до нарядної системи та згідно плану графіків.
Планується усе наперед, усі роботи, проводиться заготовка матеріалів і інвентарю. Всі дуже серйозно відносяться і відповідально до своєї роботи.
У холодну пору споживачі будуть забезпечені теплом та гарячою водою.
Опалювальний сезон пройде успішно. Наші мережі і теплофікаційні установки будуть готові вчасно. Ремонт ведеться якісно.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».